В одному маленькому селі жила бабуся Ганна. Вона дуже любила тварин, тому у неї на подвір'ї було багато мешканців: півник, курочка, песик, кіт та коза. Всі вони жили дружно, але одного разу сталася біда. Вночі до двору прокрався хитрий лис і захотів украсти курчат. Півник першим побачив небезпеку та голосно закричав: «Кукаріку! Лихо, рятуйте!» Пес одразу підскочив і почав голосно гавкати. Кіт стрибнув на дах, щоб краще бачити, а коза так гриміла, що лис злякався і кинувся навтьоки. З того часу всі у дворі ще більше дружили та завжди допомагали одне одному. Бабуся Ганна раділа, що її тварини такі розумні та відважні. А коли настав ранок, пригостила всіх смаколиками. Курочкам сипнула зерно, козі дала свіже сіно, а пес і кіт отримали по шматочку хліба. Так і жили вони у мирі та злагоді, допомагаючи одне одному та охороняючи рідний дім. Домашні тварини живуть поряд із людьми, і ми дбаємо про них, а вони дарують нам свою любов та відданість. Собака – найкращий друг людини. Він охороняє будинок, допомагає пасти худобу та навіть рятує людей. Кішка грайлива та незалежна. Вона ловить мишей і любить ніжитися на сонечку. Корова дає смачне молоко, з якого роблять сир, масло та сметану. Курочка дає яйця, а півень щоранку будить своїм голосним кукаріку. Овечка дарує нам теплу вовну, а коза корисне молоко. А й найголовніше, вони стають нашими справжніми друзями, якщо їх любити та піклуватися про них.